Так, вітаннячка всім. З вами Alex Shchevych. Значить, покинула нас електроенергія. І зараз якраз в попередньому відео там в коментарях людина написала, наскільки хватить інвертора для використання персонального комп'ютера від автомобільного акумулятора. Значить, там також були варіанти, що не зовсім раціонально використовувати перетворювач з 12 вольт, а потім комп'ютер знову буде перетворювати назад. В моєму випадку поясню, чому я не буду запарюватися з тим, щоб там влаштовувати додаткові плати, щоб напряму брати від акумулятора. По-перше, у мене материнська плата на процесорі 6 контактів живлення, а ці платки, забув, як вони називаються, там тільки 4 контакти живлення, і плюс до того, що комп'ютером користуюсь не тільки я, сім'я велика, тому ніхто не буде паритися, залазить постійно в цю коробку і міняти там, переключати на мережу, на комп'ютер. Тому ми будемо користуватися оцим от перетворювачем китайським, який я купив на Аліекспресі. Значить, коротко скажу про цей інвертор, користуюсь їм недовго. Багато дуже продають їх на OLX і пишуть: максимальна потужність 1000 Вт, а номінальна 500. Ну, це все брехня. Тому що тут от написано Peak Power, це пікове навантаження. Оце пікове навантаження можна порівняти із стартом асинхронного двигуна, де там секунда-дві пікове навантаження. Максимальне актуальне навантаження оцього інвертора 500 Вт. Тобто, простими словами вам скажу, якщо ви його будете юзати на 500 Вт, він у вас здохне. Тобто бажано використовувати процентів 50-70 від максимальної потужності, а отже від 500 Вт. Тобто, якщо ви його будете користувати 250-300 Вт, то він, скоріш за все, можливо, трошки і поживе. Все залежить від як зібрали його китайці. Так як зараз все там робиться на скору руку, тому, скоріш за все, що дані девайси будуть мати абсолютно різний ресурс. Це все чисто на як повезе. Давайте тоді подивимося нашу схему. Значить, схема у нас автомобільний акумулятор 60 Ах. Ось такий. Він у нас заряджений. Давайте ми подивимося його заряд за допомогою. Зараз ми його якось поміряємо напругу. Значить, як ми бачимо, 13 вольт у нас на акумуляторі.
Так, значить, у нас комп'ютер безпосередньо, який блок живлення і характеристики мого комп'ютера. Тут стоїть китайська материнська плата з досить потужним процесором Xeon. Я характеристики свого системного блока прикладу, ну хто там собі щось там порахує, можливо. Я вам скажу, що я не професіонал в цих діл справах, щоб вам там розказати, куди буде по вату і скільки десь ампер, яке там споживання. Ну, буду пояснювати як звичайний споживач, яким я і являюсь. Значить, включимо ми цей наш комбайн і за допомогою GoPro в режимі таймлапс можна буде на аналогову годинничку відслідкувати і відповідно також спостерігати за відмітками напруги акумулятора наш процес. Значить, давайте вмикаємо. Починаємо вмикати ми від перетворювач вмикаємо. Перетворювач покаже 3, 13,2 заряд. Значить, безпосередньо через подовжувач у нас є ввімкнений блок живлення і, відповідно ж, монітор. Вмикаємо сам комп'ютер. Як ми бачимо, трошки напруга почала просідати. Вмикається комп'ютер. Значить, інтернет у нас Wi-Fi модулі. Давайте покажу. Значить, сигнал у нас є на Wi-Fi через, відповідно, отакий павербанк від Дніпро-М. Працює бездоганно. Раніше просто прямий провід, а тепер я теж з китайців привіз провод, який генерує з 5 вольт, робить 9. В принципі, різниці немає, на 5 вольтах без проблем працював. Значить, ось ми бачимо, наш комп'ютер завантажився. З цієї сторони у нас підсвічує також дніпроемовський ліхтарик. В общем, вмикаємо наш режим таймлапс і спостерігаємо за перебігом часу, скільки ж нас пропрацює даний девайс. Гарного всім перегляду!
Значить, увімкнулось світло. Ну, я попробую хоча б до 3 годин протягнути, щоб подивитися результат. Тобто комп'ютер продовжує працювати від даного девайса. Значить, тактильно абсолютно холодний він, зовсім не нагрівається. Єдине, що сам кулер дуже шумний. Нагадує таке, як 2 кВт чайник, ось-ось має закипіти. Тобто довгий час, звісно, напрягає трошки це. Ну, зараз ще буквально 45 хвилин і будемо робити висновки з нашого експерименту.
І так, всю роботу я свою основну вже зробив. Переважно це працював я весь цей час майже 3 години в Excel. Ну і використовував мережу інтернет для пошуку потрібної інформації. Значить, вирішив я під кінець пригрузити наш процес програми Movavi, яка конкретно грузить мій проц. І тільки я включив програму, зразу провалилась до 11 там з чим-то, 11,8 вроді, повернулась на 12. В общем, давайте врубаємо під кінець ще відео цей відеостворення, і, як ми бачимо, конкретно так ця програмуля піджирає наш акумулятор. Просіла мережа до 11,3, це вольтаж акумулятора. Давайте я ще. Ну, програмка ця грузить конкретно. Реально, от так комп'ютер майже холодний, а коли включаю цю програму, ну так прилично теплом починає дуть. І коли дивишся процесора, всі 16 ядер загружені на 100%. Щось з нею трохи не так, треба воно відреагувати, но відрегулювати, но ніяк не доберуся до того процесу, поки юзаю як є. Так, зараз давайте. До речі, це дуже небезпечна. 11 і 11,69 показує мій вольтметр. І 11,4 показує на прибори. Значить, чого небезпечну процедуру, тільки що важливо дуже не чіпати оці з'єднання, тому що якщо тут проскочить контакт, то ця штука може трошки, ну, болісно, боляче для неї бути. В общем, робить відео програмка і, як ми бачимо, тримається на 11,4 вольта. Акумулятор підсів. Значить, ось покажу вам всі 16 процесор ось такий от Intel Xeon CPU E5 2689 2,6 ГГц. Значить, загрузила ця програмуля повністю всі ядра на 100%. Може, хто шарить в цьому, підкажіть, куди наковирять. В принципі, потужний процесор має на раз-два справлятися з цими задачами, але ми бачимо, що трошки він буксує. Або ж йому не вистачає цього блока живлення. О, вже створилось відео. Як ми бачимо, зразу Потужність процесора упала. Ну, загрузка процесора я маю на увазі. Ну і відповідно наш акумулятор піднявся до 11,8. В общем, якось такий процес. І так, вимкнув комп'ютер і, як ми бачимо, підстрибнув струм акумулятора на 12,2 вольта. Ось. Ага, все вимкнулось повністю, 12,3 навіть. Ну, в принципі, я рахую, що це досить непогано, так як акумулятор 60 ампер всього-навсього, а на ці штучки бажано хоча б, ну, ближче до соточки брати. В принципі, цей акумулятор з оцим струмом ще без проблем запустить автомобіль. Якщо ви власник автомобіля, ви без проблем приїжджаєте з роботи, берете акумулятор, 3 годинки щось колупаєтесь на комп'ютері і далі зранку ставите цей акумулятор, якщо з машиною все в нормі, ви заводитесь і їдете по справах, тим самим підзаряджаєте акумулятор. Це у разі, коли повний блекаут і немає можливості зарядити від мережі. Зарядка акумулятора від мережі, я думаю, це набагато більше забере часу. Приблизно, я думаю, ну, разів в два, напевно, більше треба часу, щоб відновити цей заряд, який ми потратили сьогодні на цей наш такий експеримент. Ну, в общем, якось так. Ще скажу, що коли ви будете експериментувати подібні експерименти, пам'ятайте, що вся відповідальність лежить тільки на вас. Все, що ви робите, ви робите свідомо. За всі помилки вам прийдеться заплатити. Не пишіть мені, що по моїм рекомендаціям ви спалили хату. В будь-якому разі беріть відповідальність на себе. Якщо ви щось не розумієте, то цього краще не робити. Якщо у вас є питання, будь ласка, зверніться до спеціалістів, які вам допоможуть вирішити ваше питання. Спеціалістом я себе називати не буду, я аматор. Все використовую у власних потребах. Можуть трошки ці всі процеси бути з порушенням техніки безпеки, тому перш ніж ви приймете рішення для себе, проконсультуйтесь з настоящими спеціалістами, зберіть більше інформації і сформуйте для себе вже на базі якихось альтернативних точок зору, прийміть для себе правильне рішення. Дякую вам за перегляд. Якщо відео було корисним для вас, піддержте мене вподобайкою і будьте всі здорові і живіть багато.